В 1994 році, коли слово «рітейл» ще не було майже нікому знайоме, ми почали займатися роздрібною торгівлею. Все динамічно змінювалося в Україні, бізнес починав тільки розвиватися, ніхто не знав, як воно буде завтра, умовно кажучи. За весь цей час, з 94-го року, ми відкрили 15 магазинів, із них один переформатували в магазин «SPAR», інший відкрили вже «SPAR» як новий магазин. Ну, наша сім'я, слава Богу, ми от з Наталією, от моєю дружиною, і наші дітки допомагають, і вже дітки дорослі, звичайно. І всі при ділі. Коли ми починали наш бізнес, то нам було в 2 рази менше років, будемо так говорити. І ми це починали, звичайно, з моєю дружиною, разом переживали всі ті моменти 90-х років, разом починали працювати, разом брали на себе відповідальність. Ось і, слава Богу, до сьогоднішнього дня працюємо. Приблизно десь 10, може більше років назад представники мережі зверталися до нас на рахунок франшизи, і ми 1,5 роки назад дозріли до того вирішення питання і маємо і працюємо зараз з цією мережею. Чому франшиза SPAR? Це франшиза, яка дає можливість вільно працювати, дає можливість вільно приймати рішення, вони нам допомагають, ми спілкуємося, приймаємо спільно деякі рішення, але основне те, що ми маємо право і керуємо в наших закладах самі. І ми відповідаємо за свою роботу, нам тільки можуть підказувати, але кінцеве рішення за нами. Після того, як ми прийняли рішення про переформатування нашого магазину під мережу SPAR, з нами почали працювати працівники даної мережі. Робота наша заключалася спільно від початку, тобто від проекту, від дизайну, від розташування обладнання, від навчання персоналу. Програмне забезпечення було, звичайно, нове, того всього ми навчилися і після того відкрили такий прекрасний магазин.
Після відкриття нашого магазину пройшло більше року, і ми можемо зробити деякі підсумки. Все добре. Саме головне для нас були такі цікаві речі, яких не було до того. Це своя пекарня, міні-пекарня, своя кулінарія. Цим ми раніше не займалися. Зараз це все продається, все добре. На основі цього ми прийняли рішення відкрити свою міні-пекарню і вже 2 місяці працюємо, печемо, випікаємо хлібобулочні вироби, які розвозимо по наших магазинах. Якби мене запитали, чи порадив би я франшизу SPAR для підприємців, звичайно, я відповів би так, тому що ми на собі переконалися, що це перспективна, хороша справа. Молодим підприємцям сказав би, що так, але треба дуже добре працювати. Секретів для того немає, і рецептів, на жаль, немає таких. В кожного воно, як то кажуть, своє. Кожна людина по-своєму планує свої робочі дні, робочі тижні, роки. Але саме головне – бути чесним, працювати чесно з своїм персоналом, з постачальниками, з банками. Так що бажаємо працювати так, щоб не було соромно ні для себе, ні для кого, щоб були задоволені покупці, саме головне, і тоді все вдасться.